Привіт! Давненько мене не було на каналі, знаєте, були насичені дні, я розумію, і там треба бути, і там треба бути, і там, і там, ну все по порядку розкажу, знаєте, треба було бути скрізь, а я думаю, ну блін, у мене ж, мої ж глядачі на Ютубі чекають від мене нових відео. Тож я тут. Ви хочете більше музичного контенту? Сьогодні буде музична критика. Сьогодні ми обговоримо премію YUNA. Сьогодні ми взагалі поговоримо про музику. Сьогодні я вам порекомендую нові релізи. Колись мені в коментарях написали, що з етичної сторони це не дуже гарно, якщо я заспівав, да, там виконую пісні, це не дуже гарно продовжують мені щось там критикувати. А я вам скажу, знаєте, етика хай іде в дупу. Тому що, по-перше, я свої пісні роблю від А до Я сам повністю, сам повністю. І знаєте, і я цим пишаюсь. Коли мені там прилітають коментарі, що типу, Ваня, не співай, знаєте, а я буду співати, я буду далі робити. Ладно, не про мене, не про мене <laughs> теж пізніше поговоримо. Відбулася премія YUNA. Да, почнемо з YUNA. Я думаю, що після цього відео я вже не буду членом журі премії YUNA.
Окей.
Я маю це сказати. І це знову теж питання, що з етичної сторони, типу, якби я маю промовчати, тому що я є членом журі цієї премії вже роки 4, і в мене дійсно була можливість там голосувати, вибирати, хто переможе. І для мене правда, це честь, велика вдячність. Але по факту я нічого не втрачаю, тому що, можливо, моє відео дасть комусь зрозуміти, що до премій і до музики потрібно більш підходити відповідально, а не халтурити. Якщо ви звертали увагу, я вже багато-багато разів в своїх відео кажу: той халтурить, той халтурить, той халтурить, а молоді артисти намагаються з-під кожі вон вилазити, щоб хоч якось пролізти, знаєте, пролізти на цей шоу-бізнес, якого, по суті, не існує. У нас є якихось там 3 топових артиста, да, і все. І все, що ми далі слухаємо, ми його один-два рази послухали і пропустили. Тож я хочу це змінювати. Дуже багато є думок, я не знаю, що почати. Давайте, премія YUNA. Відбулась премія YUNA. Це мій лук, да? Можете в інстаграм зайти, лайк поставити, да? Типа, вот, на секундочку. <laughs> Почнемо з препаті. Цього року була препаті. Препаті – це такий захід перед основною премією. І на цій препаті оголошували людей, які будуть вручати статуетки. Мене просто вразив цей список <laughs> людей, яких вони взяли для того, щоб вручати премії. Дивіться, нічого особистого, я зараз говорю в рамках музики. Да? Ніколас Карма, Квіткова Даша, Люда з Голлівуда, там ще є, да? Можна питання, яке відношення до музики мають ці люди?
Я зрозумів, що премія YUNA цього року захотіла виїхати на популярності деяких блогерів, щоб привернути увагу аудиторії до цієї премії. Ну, вийшла така безвихідність. Але насправді премії YUNA просто було потрібно знайти класний піар-менеджмент для того, щоб піарити свою премію. Тому що коли почали продаватись квитки на премію, YUNA не анонсувала артистів, які будуть виступати. Ну дивіться, мені, наприклад, було б цікаво, хто буде виступати? Типу, от, буде там виступати, наприклад, я не знаю, Victoria Niro. О, я би пішов на Юну, тому що буде Віка Ніро. Да? Розумієте? А у нас не було анонсованих артистів, типу, ну, типу, як? Ну, типу, серйозно? І знаєте, коли я почув Ніколас Карма, <clears throat> я сподівався, що зроблять якусь, ну, круту концепцію з Ніколасом Кармою, що от він там буде щось на сцені, ну, щось покаже, щось здивує якось. Ну, а по суті,
Скільки коштує ваш лук?
Нічого собі.
музика, культура мають існувати. І підготовка елементарна також має існувати. Знаєш, хідник. Хідника, по суті, не було. Зазвичай на преміях мають бути люди, бути стар-менеджери, які там тебе ведуть до хідника, які там можуть тобі там підсказати, куди, що проходити. Зірок, по суті, на хіднику не було, я тільки побачив jerry heil, Колу, може ще когось, я не пам'ятаю. Ну, типу, це було сумно. Дивіться, я не хочу, щоб це звучало, ніби я хочу принизити цю премію. Але це було дійсно сумно. Я дуже обережно намагаюсь висловити свою думку. Значить, сама премія. Ну, починаючи з віджеїнгу, який був на екрані, закінчуючи жартами, які лунали зі сцени.
Ми точно зможемо все зробити.
Тобі смішно?
Хотів сказати про важливе, що у світовому шоу-бізнесі також багато подій. Наприклад, Тейлор Свіфт стала першою у світі співачкою-мільярдеркою. Теж мені новини, сказала Камалія.
Нічого собі.
Зараз розірву тему трішки. У мене нещодавно була лекція на тему прослуховування російської музики, як не спонсорувати війну, але як ви розумієте, що я на одну тему не можу говорити, тож я ще й затронув тему взагалі українського шоу-бізнесу. Я можу вам поділитися своїми думками, що я зазвичай розказував там. Там було пов'язано з просуванням культури. Дивіться, я просто скажу, що в Росії Росія спонсорує артистів, от, наприклад, да, Шаман там, той самий, який пропагандує там певне, да. Росія вкладає великі фінанси в культуру, тому що культура їхня – це інформаційна війна. У нас, на жаль, Якщо й виділили гроші на нацвідбір, то зразу скандал. Чого так багато? А не багато. Ви в ціни в магазинах бачили? У мене курс по мобільному... Я заходжу в магазин, і, по суті, я скупляюся просто. Мені треба продати 3 курси по мобільному монтажу, щоб я просто сходив в магазин, скупився там на 2 дні. О, курс по мобільному монтажу зараз. Поговоримо. А у нас, по суті, да, в Росії вкладають великі, шалені фінанси в всю цю пропаганду культурну. У нас немає фінансування культури. Культура – це музика, шоу. По суті, наш шоу-бізнес, він існує тільки завдяки цим артистам. Зазвичай премії, шоу, да, якісь, мають виділяти бюджети на номери. От, наприклад, вони запрошують там умовно там jerry heil, вони мають виділити їй бюджет на номер, щоб вона виступила. У нас зараз цього немає. По суті, сам артист робить собі піар, якось ще тримається в кубках, в лейблах, якось там розвиваються, самі собі ставлять ті номери. І от я до чого я це кажу? Тому що потрібно підтримувати музику. Ми зараз повернемось до цієї теми. Алло? Курс по мобільному монтажу також розпродається 599 гривень. Ви можете доєднатися в будь-який момент. Посилання є в хайлайтах. Да-да-да. Топчик-коробчик курс, звісно. Хочеться, щоб до музики було набагато більше прикутої уваги. Я вам поясню чому. Зараз проходять фестивалі В'ява в Києві, і я був буквально вчора, там було 3 сцени і дуже мало людей. Дуже мало людей. Це навіть помітно по тим самим переглядам на Ютубі, як артисти вкладають тисячі доларів для того, щоб ставити кліп на рекламу на Ютубі, щоб якось ця музика просувалась. Типу, є артисти, які реально просто накручують, щоб типу, ха, в мене мільйон. А є артисти, які дуже популярні, але ну все одно не та увага прикута, розумієте? І, звичайно, це дуже сильно видно по, там, наприклад, артистам першого ешелону, які не бачать тієї уваги до своєї творчості, яка була раніше. Ну, типу, ну не цікаво людям. І, звичайно, вони халтурять, звичайно, вони пишуть погані пісні, вони їх випускають рідко. І от вони намагаються кататись по концертам, щоб якісь гроші заробити. А, ну, типу, знаєте, думаючи про фінанси, вони забувають про творчість. А чому забувають про творчість? Ну, тому що це все зв'язано. Творчість відштовхується від аудиторії, да? Тому що люди надихають, да? Люди, їх увага. От я просто по собі скажу, у мене нещодавно також був виступ. Я підняв публіку, публіка танцювала, хто бачив ці відео в мене. Реально публіка танцювала. То, що я там співав, ну, фальшиво, ну я ізвиняюсь, звісно, я вам не камалія.
Але я співав фальшиво, але наживо. Хотів поділитись цими емоціями, тому що коли ти виступаєш, ти віддаєш енергію, і ти отримуєш просто супер енергію від людей, які танцюють, які тобі аплодують. Це неймовірне відчуття. І я кажу, що це взаємообмін, так? Тебе надихає публіка, і ти далі рухаєшся в творчість, а потім цю творчість уже конвертуєш у фінанси. І зараз у нас дуже печально, тому що у нас творчості, по суті, й немає. А чому немає? Тому що немає тої прикутої уваги до музики. Зрозуміло цей трикутничок? До речі, мені написали в коментарях, що Ваня не співає. Так образливо, чесно, я думаю, блін, я ж з вами ділюсь, з вами, з аудиторією, я там якісь перші кроки роблю сам, сам, ніякого не продюсера, не фінансів, нічого, пісні роблю сам, музику пишу сам, записую ось тут сам, роблю ось тут сам. Розумієте? І так образливо від своєї аудиторії отримувати якісь, ну, типу, Ваня не співає, типу, блін, я ж не маю бути вам Майклом Джексоном чи Вітні Х'юстон. Люди, заспокойтесь, є різні тембри, є різні типи голосів. Ні, мене вбив коментар, коли мені написали, що я не артистичний. Ні, звісно, по чотирьом фоткам можна судити, я артистичний чи ні. Ну, типа, запрошуйте мене на корпоративи, я вам устрою таку артистичність. Послухайте, з мене артистичність навіть на відео йде. Як можна казати, що я не артистичний? Подивіться, скільки емоцій, це вже артистизм. Ладно, все. Повертаючись до творчості, да? Повертаючись до всього цього, ти розумієш, що премії YUNA треба зробити ребрендинг, набрати команду однодумців, тому що це не виглядало як найпрестижніша, найпопулярніша премія України. На жаль, це я дуже ніжно висловлюю стосовно премії YUNA, якщо що. <clears throat> Ти дивишся на, типу, популярних артистів, вони намагаються щось випускати. От Монатік включився. Монатік створює нову музику. Да, в нього такий 2023 рік, 22-23 рік був таким перезавантаженням. Зараз він пише нову музику, зняв класний кліп на пісню «А що?». Супер, мені подобається. Артем Пивоваров, він тримається зараз на цьому проєкті «Твої вірші, мої ноти», який просто підняв його дуже високо. Але що буде далі? Який далі буде проєкт? Яка буде далі музика? Незрозуміло. І ти дивишся на тих артистів, які просто не можуть нічого зробити, не написати хіт, тому що вони, якби хочеться їх звинуватити, да? Типа, ребятки, чому ми так халтуримо? Типа, вам не соромно перед своєю аудиторією, що ви їм просто хуйню на паличці випускаєте? Вибачте мене, ну реально. Є молоді артисти, які намагаються пробиватися, які, знаєте, десь останні гроші шукають на той піар, знімають кліпи. Тож зараз, особисто від мене, буде знову піар-компанія.
Молодих, крутих артистів, і почати я хочу з Анки. Анка випустила пісню No Makeup. Анка, да, сопілка, всі сповнили нацвідбір. Ви знаєте, от Анка зробила експеримент, вона там в неї така жорстка автотюновська пісня, це таке американське звучання, це певний стиль музики, зняти такий креативний відеокліп. Коротше, і люди, типа, люди такі думають, що? Що за бє? Ну люди, ну подождіть, ну це не бє. Людина виходить з зони свого комфорту. Людина вносить якісь нові росточки в музику нашу. Щоб потім через 2 роки не казали, що типа, ой, зараз це так стильно, а хто був перший? Анка? Ой, ну sorry. Да, я рекомендую послухати No Makeup від Анки. Дуже класний автор Нікіта Кисельов зараз промить свою пісню в Тіктоці. Але більше всього уваги я хочу приділити Вікторії Ніро. Ви знаєте, в телеграм-аккаунті Безпалова я побачив, що мене там так засирали прекрасно, що я дуже часто згадую Віку Ніро на своєму каналі. Я ізвиняюсь, Віка Ніро наша з вами родичка, тому що ми всі разом як родичі. Да? Це наш дім, ми тут спілкуємось. Знаєте чому? Віка Ніро багато разів вже казав, це моя глядачка, а я їй тепер фанат, розумієте? От як вийшло. І підтримувати своїх глядачів я завжди буду, тим паче, коли Віка робить просто геніальну, прекрасну музику, геніально співає. І в неї вийшов дует з репершою «Проблема». В них вийшла пісня під назвою «Сестра». Давайте послухаємо фрагмент.
Мені моя подруга як сестра, цьому на заваді жоден хлопець не став, бо допоки моя подруга як сестра, мені мене не образиш, бо вона буде зла.
Тому тусуйся, дядя.
Ай, Рома, ай, Рома, краще утікай, Рома, ми у гніві з подругою, ніби блискавка із громом.
Я її коли почув, мене зразу, знаєте, все, почало качати. Я не знаю, от що на пісню у Віки Ніро мені все время нравиться. Вона зламала мій якийсь музичний код, що тепер вона знає, що мені треба, щоб воно залітало. І додам про Віка Ніро, да? Віка Ніро, яка також сама, да, через соціальні мережі, через TikTok, через YouTube Shorts популяризувала і популяризує свою музику. І в неї це дуже добре виходить. І зверніть увагу, що деякі українські артисти по півроку не випускають пісні, а потім випускають і такі: а, я писала цю пісню півроку. Це моя прірва, я перезагрузилась. Угу. Віка Ніро дропає пісні кожного місяця. А для того, щоб дропати пісні кожного місяця, треба мати супер впевненість в собі, треба мати супер мотивацію для того, щоб, ну, не здаватися. І цього разу в неї дует з «Проблема». Така у нас молода співачка-реперша. Дуже цікаво, дуже класно, що вони оспівують цього разу дружбу. А дружба, от знаєте, от справда, от буває там кохання приходить, уходить, а дружба залишається. Тож ось про це пісня.
Обов'язково підтримуємо Віку Ніро, ідемо слухати, качає так в навушниках, я вам кажу. В машині взагалі буде роз'їбейшн, да, на секундочку. От, так що слухаємо. У Джамали дуже гарна відеоробота вийшла. Джамала перед цим нам подарувала Зоні Тулєвої, типа, ну, типа мерч, типа презент, дуже мило. Я, боже, ви знаєте, хоча б хтось в цьому році, чи навіть за, боже, дуже багато років, мені подарував Валентинку. То, що Джамали також вийшла дуже красива, насправді дуже класна, красива пісня. І дуже оригінальний і креативний відеокліп. Повертаємося до премії YUNA. Так як я впевнений, що після цього огляду я не буду членом журі, я все-таки хочу прокоментувати переможців. Да? У мене тут всі співпадіння, крім найкращого поп-гурта. Ну, типу, розумієте, да? Який в мене меч відбувається. Ну, типу, просто я побачив, типу, міні-огляд Романа Буторлакіна, де там сказав фразу про журі, про компетентність журі. Я не зрозумів, що за камінь в мій город. <laughs> Що?
Я вгадав всіх переможців, окрім тих нагород, які не були анонсовані і де не було номінантів. І це не про вміння аналізувати музичний ринок, а про банальність вибору журі, якщо вона там взагалі щось вирішує.
Нічого собі.
Що, давай, і просто давайте проаналізуємо. Найкращий альбом Джамала Керім. Ну, типу, я голосував, хочу пояснити, ну, тому що це дійсно найкращий альбом. Я сподіваюся, його з роками українці, перш за все, послухають хоча б, да? А потім розслухають, тому що це автентичний, це унікальний альбом. Знаєте, це той альбом, на який можна зняти огляд через 10 років, і він не втратить актуальність, це унікальність. Найкращий виконавець Артем Пивоваров. Ну тут по факту, тому що Артем Пивоваров цих 2 роки дійсно, не включаючи 2024, цих 2 роки дійсно, тому що голосування відбувалося за ті роки, да? Ну, він був на виду, він працював, він випускав дуже багато пісень, він по балконам лазив, він допомагав Збройним силам України. Ну, він дійсно був скрізь, і це заслужено також, що він найкращий виконавець, і я також голосував за Артема Пивоварова. Йдемо далі. Найкращий дует або колаборація. Шумей та Злата Огнєвіч Буревіями. Я також голосував за Шумей та Злата Огнєвіч. От, я, звісно, розумію, що скажете, ой, та, звісно. Був варіант проголосувати за Як так і Кола Порічка, але там же ж є ситуація, якщо ви дивились мої відео з плагіатами, Порічка, да, Кола і Як так використали семпл, який був у пісні Діми Білана і Люсі Чеботіни, якась там пісня. Подивіться в випуск плагіат. Так, Як так і семпли, привіт. Порічка втратила якусь унікальність для мене, тому що там оцей семпл. Хоча нічого поганого у семплах немає. І я тоді проголосував за Буревіями, тому що це дійсно красивий не трек, а композиція. Зверніть увагу і відчуйте цю різницю. Трек і композиція.
От у Злати Огнєвіч і у Шумея це композиція. Тож вони й виграли. Ну, я теж голосував. Найкраща виконавиця Кола. Я також голосував за Колу, це заслужено. Думаю, що наступного року на Юні переможе найкраща виконавиця jerry heil. Це буде її рік. Але не знаю, напевно, вже голосувати не буде. Ну, Яна. Нічого. Найкращий відеокліп «Антитіла. Фортеця Бахмут». Я голосував за фортецю Бахмут. Для мене це не просто відеокліп. Це для мене, знаєте, як документальне відео. Знаєте, зазвичай документальні фільми, їх знімають після чогось, що трапилось. А ми живемо в цьому документальному житті. І відео «Антитіл» – це прямий ефір того, що відбувається прямо зараз в нашій країні. Відкриття року Клавдія Петрівна, голосував за Клавдію Петрівну. О, знаєте, завжди для мене номінація відкриття року, вона мене викликала дуже завжди багато питань, тому що там творчі, які існують там в українському шоу-бізнесі 4-5 років, там нещодавно були відкриттям року. Ну, типу, як вони можуть бути відкриттям року? Ну, для мене відкриття року – це зовсім новий артист, який з'явився, захопив слухача своїми піснями, і він дійсно відкриття року. І чимось він унікальний. Це Клавдія Петрівна, тут чесно виграна номінація. Найкращий рок-гурт «Антитіла». Я голосував за «Антитіла». Зазвичай перемагали The Hard Kiss, і я коли голосував, ну, типу, нічого поганого про The Hard Kiss, це не хочу сказати, але думаю, ну блін, ну я хочу, щоб «Антитіла» перемогли. І я так був радий. Бачили б ви мене, як я верещав в тому залі, коли перемогли «Антитіла». Хоча їх не було, але я голосував за вас, і ви перемогли. <laughs> Типа, знаєте, набиваю собі ціну. Насправді, ні, не набиваю собі ціну, я вам клянусь, я вам зараз скажу реально то, що в мене співпало. Найкраща пісня «Антитіла» «Фортеця Бахмут». Тут я не пам'ятаю, за кого голосував, ну, але також гідно. Так от, я не зрозумів оцього вислову Романа Бутурлакіна стосовно того, що некомпетентне журі. Ні, мені просто цікаво послухати версію Романа Бутурлакіна, а хто мав перемогти. Все, що було класно на цій премії YUNA, це фотограф Ростислав Ріпка, який зробив просто офігенні фотки, і переможці. Зі свого боку, я дуже давно не знімав репортажі, я їх ненавиджу знімати, тому що я відчуваю себе якоюсь тряпкою, <laughs> коли їх знімаю. Але от я побував на вчорашній в'яві, я зрозумів, що дуже погана цікавість до музики. Ну, типу, знаєте, я от просто, знаєте, чому я кажу, що я хочу знову знімати якісь репортажі? Тому що, пам'ятаєте, раніше, років ще 10 тому, якісь, знаєте, музичні канали випускають якийсь репортаж з того заходу, з того. І в тебе з'являється це бажання піти туди, десь виїхати з друзями, відчути оцей вайб, атмосферу, слухати музику. Знаєте, оце і було відчуття шоу-бізнесу. Зараз цього немає. Не репортажів, нічого. Мені пропонували Мені багато дещо пропонують. Тільки на де? Ну, типа, безкоштовно. Хочуть, щоб я цей. Я розумію, що краще я на свій канал буду робити це безкоштовно. Але, можливо, з моїми випусками хоча б трішечки підніметься оця цікавість до заходів, до музики, до шоу, розумієте? І знаєте, так хотілося включити камеру і просто зняти там влог хоча б для спонсорів з цього заходу. Ну, тому що, люди, слухайте музику, слухайте мою пісню. А, кстати, моя пісня «Граф під Оракула», да, органічно на Ютубі набрала вже 25 тисяч переглядів. А я хочу, ну, чому я тут я хочу похвастатися, я дуже рідко хвастаюсь, але, ну, тому що, знаєте, ну, зазвичай там моє відео, да, воно визиває цікавість там на тему якусь, да, або якась знаменитість привертає увагу. Тут моє відео, моя пісня, мій кліп, який я також зняв сам, змонтував на телефоні сам, ну, продивились, прослухало 25 тисяч людей. Да, я у відео казав, ідіть, слухайте, ідіть, слухайте, але ви послухали. І велика вам дяка. Я знаю, що пісня крінж. Я дуже вам дякую, що ви подивились той відеокліп, послухали ту пісню. У мене там по статистиці на якомусь YouTube Music там 10 тисяч прослуховувань. Я не знаю, це що $10 я зароблю за пісню. <laughs> Коротше, я дуже вам вдячний за те, що ви приділили увагу пісні. Ретроградний Меркурій, слухайте. От в мене вже є, типу, нова пісня. Це така буде добра пісня, але вже з автотюном. Я хочу жорсткий автотюн зробити. То що мені коли кажуть, що ти, Вань, співаєш під автотюн, знаєте, хочеться аж на зло зробити і показати, що таке реально автотюн. Я вирішив продовжити розпродавати курс по мобільному монтажу за 599 гривень. Я розумію, що 4 тисячі гривень це занадто дорого для вас. Тож, якщо ви хочете доєднатися до мого курсу по мобільному монтажу, посилання буде внизу в описі, вносите 599 гривень, ну, хочете, можете більше внести. І пишете свій нікнейм в Телеграмі або номер телефону, за яким у вас зареєстрований Телеграм, щоб я вас зміг додати у ваш персональний телеграм-канал з відеоуроками. Боже, як жарко. Це ви мене зігріли через екран. Я відчуваю, я знаю. Щось, мабуть, ще забув сказати вам. Ну, може, в Інстаграм там підіть, полайкайте мої фотки, рілси. І обов'язково послухайте нову музику, яку вам рекомендую. Все буде топчик, горобчик, да, на секундочку. Все, я вас люблю. Дякую, що додивились це відео. Давайте. Це там Жася мене хвостом б'є, чуєте? Жась. Ай, дивиться на мене, боже. А ти йдеш до мене? А ну скажи щось в мікрофон щас. Щас, подожди. Ну, ой, кажи. Кажи. Кажи курс по мобільному монтажу.
Нічого собі.